Історія людства вчить. Трагедія для народу наступає не тоді, коли у нього немає хліба насущного, а коли його позбавляють хліба духовного. Трагедія народу і не тоді, коли він лишається без дієздатних правителів, а тоді, коли опиняється на роздоріжжі історії без духовних провідників. Врешті-решт, трагедія народу і не в тому, коли постійно гасне світло у квартирі, а тоді, коли світла немає у серці і морок оповиває незрячі душі. Цю жорстоку науку вельми добре засвоювали тирани всіх часів і народів. Аби вберегти свої криваві режими, вони найперше знищували духовний космос народу, позбавляючи людську душу надії знайти там колись своє пристанище. Не став винятком і найкривавіший за всю історію людства тепер уже, слава Богу, минулий двадцятий вік. І одна з найголовніших його сторінок – це, на жаль, наша власна історія, коли наші духовні провідники за віру Христову несли свій хрест на сибірські Голгофи, а наші храми злітали палаючими птахами у повітря або ж перетворювалися на місця сатанинських шабашів. Звичайно, знаходились мужні, одержимі, які дорогою ціною намагалися вберегти святині. Але, на превеликий жаль, їх було не так вже й багато. Серед них і художник Юрій Герц. Від руйнування і опустошіння він ховав наші храми у своїх картинах.
З далеких давен-давен церква була центром духовного та культурного життя нашого краю. Життя кожного віруючого проходило через ворота храму: хрещення, сповідь, вінчання, релігійні свята, хрещення своїх дітей та дорога на кладовище на вічний покій – все це проходило по волі Господній через церкву. Пам'ятаються недавні часи, коли йшло руйнування храмів, заборонялось сповідувати закон Господній. Перед мистецтвом та літературою ставилися завдання пропагувати комуністичні ідеї. В той час, з ризиком для себе, я виставляв на виставках роботи з зображенням наших святинь, створених руками та талантом наших предків.
Гуцульські храми Герца нагадують печальних верховинських вдовиць, що заніміли на святих грунях у чеканні своїх мужів, дітей, братів, розкиданих війнами по кривавих полях двадцятого століття. Тому й не дивно, що у пріснопам'ятні часи атеїзму прості люди, відвідуючи персональні виставки Юрія Герца, перед багатьма картинами інстинктивно хрестилися і схиляли голови. Пригадується такий випадок. На експозицію художника завітали дві старенькі верховинки. Зупинились перед однією з картин і гаряче почали молитися. «Це наша свята церква», – сказали вони працівникам музею, показуючи на полотно, де на теплій долоні узгірку піднімалася церква. Її спалили безбожники, але добрий чоловік врятував її душу. Дивіться, дивіться, туйки на картині. Це душа нашого Божого храму. Пристрасно пояснювали старенькі верховинки і молилися далі. І текли сльози по глибоких зморшках святих жіночих облич.
Біля Лохова, рідного села Юрія Герца, тече і мирно собі пасеться тиха долина. Легенди оповідають, що у язичські часи тут гуляли великі і чисті води, і в тих нехрещених водах жили дивовижні істоти, жінки з невимовно красивим обличчям, печальними очима і тілом риби. І звались вони сиренами або ж сиренчами. Ці дивовижні жінки-риби були берегинями наших пращурів-язичників і вартували їх домівки від повеней і злих духів. Та минулися поганські часи, води охрестили, освятили, і язичські берегині сирени невідомо куди щезли. Зосталася тільки назва села Серенчівці, це неподалік Лохова. І слово «сиренча» лишилося. На місцевій говірці воно означає щастя. І хоча, як уже мовлено, сирени зникли, і води великі з цієї долини розлетілися по небесах, багато хто вірить, що сирени, добрі казкові істоти із красивим жіночим обличчям і печальними очима, не покинули землю наших батьків. Вони й далі бережуть її від злих духів, а в тяжкі хвилини приходять і в поміч людям. І часто, коли в селянській хаті з'являється на світ нова душа, сирени навідуються у це обійстя і приносять новонародженому сиренчу, тобто щастя. Коли народився Юрко Герц, сусідки, захлинаючись словами, потім оповідали матері, що під вікном у Герців цілу ніч сиділа сиренча і тримала для новонародженого на руках сиренчу. І чи не тому в картинах Юрія Герца така висока поезія, метафоричність, гармонія між реальністю і фантасмагорією, бо народження і життя його починалося із казки. Очевидно, та язичська сирена принесла під батьківське вікно не тільки сиренчу щастя, а й цілу ніч нашіптувала новонародженому легенди і міфи отчої землі, які художник носитиме у собі все життя і розказуватиме їх народові мовою кольорів на картинах.
Моє рідне село Лохово гніздиться на живописних схилах під Карпатами. Наша багатодітна сім'я жила по християнським законам. Пам'ятається, як мама читала нам молитви латинським алфавітом на слов'янській мові, розказувала казки та легенди про рідний край, наспівувала народні пісні. Батько читав псалтир, та книжки на рідній мові. Старший брат Михайло, маючи талант до малювання, навчався в Мукачівській руській гімназії. Сестри та брати навчалися та допомагали господарству. З дитячих років, як кажуть, в поті чола я заробляв мозолі. Ходив босими ногами по ранній росі, випасував худобу. Тоді я відчув і тепло рідної землі, буяння та медовий запах квітучих садів, пчолинний гомін та духовну красу рідної землі.
У нас на Закарпатті кожне село, як і кожна людина, має свій неповторний характер і лишень йому притаманну духовну ауру. Лохівська аура ніжно-голуба і аж до фізичного відчуття тепла. Його, це тепло, очевидно випромінюють криниці, якими завжди славилося село. Неймовірної голубизни вода у цих джерелах навіть за найлютіших морозів не крижаніла, а парувала і дихала теплом. А ще Лохово відоме тим, що звідси вранці двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року поніс на Голгофу свій тяжкий хрест духовний провідник вірників греко-католицької церкви Закарпаття єпископ Теодор Ромжа, який був по-звірячому вбитий ен ка ве есівцями на дорозі із Лохова у Мукачево. А ще раніше тут, у Лохові, правив службу Божу батько всесвітньо відомого художника Йосипа Бокшая. Молодий Бокшай, який на той час опановував ази образотворчого мистецтва у елітарних студіях Європи, щоліта навідувався у Лохово до батьків на фару. І думається, на полотнах Йосипа Бокшая увіковічнений не один пейзаж лохівських околиць, де художник цілі дні проводив із мольбертом.
По спогадам мого батька про те, як Бокшай усі куточки села мого рідного малював, майже це вразило мене, і тому, може, моя доля десь пов'язана з образотворчим мистецтвом.
Остаточно я відчув Бокшая як істинного художника, як батька, який дуже для всіх добрим вчителем був уже у, у Ужгородському училищі прикладного мистецтва, де я поступив у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році і навчався на протязі п'яти років. Йосип Йосифович також вів мою дипломну роботу. Я вважаю, що це одна із перших особ у Закарпатській е, школі живопису. Тут же в училищі прикладного мистецтва я зустрівся з такими художниками, прекрасними вчителями, як Адальберт Ерделі, який у нас вів живопис, з Федором Манайло, який у нас вів композицію, з Ернестом Рудольфовичем Контратовичем, з Коцкою та іншими художниками. Але найближче до моєї творчості був Федор Федорович Манайло, який народився в селі Іванівці.
Так, сьогодні уже легендарний художник Федір Манайло був не тільки учителем і наставником Юрія Герца, а й сусідом, земляком. Так, їхні корені із одної землі. Адже народився Федір Федорович у зовсім близьких до Лохова Іванівцях. І якщо ти хочеш потрапити до Лохова із великої Мукачівсько-Ужгородської дороги, або ж навпаки, із Лохова у великий світ, обов'язково мусиш пройти через село Іванівці. І обов'язково біля колишньої старої школи, де в учительському будиночку народився Федір Манайло. А якщо до цього додати, що одноліток Юрія Герца, один із найвидатніших майстрів пензля сучасного живопису, народний художник Володимир Микита, теж сусіда із недалекого Ракошина, то глибоко задумавшись, збагнеш. Такі таланти може народжувати тільки свята земля. Земля зігріта глибокими, чистими і теплими джерелами, а ще любов'ю близьких і рідних людей.
Я дуже вдячний дружині моїй Наталії та любимому покійному сину Сергію, які весь час підтримували та любили мене і моє мистецтво.
Кажуть, митець – це голос, яким Господь спілкується із народом, а народ із Господом. Юрій Герц належить до тих рідкісних митців, який зумів знайти гармонію між голосом небесним і голосами земними, матеріалізував їх у кольорах і тепер їх дивовижне звучання передає у своїх картинах. І, очевидно, саме тому роботи Юрія Герца так разюче схожі із фольклорними піснями, коломийками, де понад усе нуртує стихія народної душі і те могутнє біополе, яке живить духовний космос нації. Ви пильніше придивіться до цих картин і неодмінно помітите, більшість із них написана у формі кола. Того кола, яке об'єднує три основні точки людського виміру – народження, життя і відхід у вічність. Герої картин Юрія Герца часто нагадують добрих і мудрих героїв маминих казок, які, повіривши цивілізації, заблукали у часі і просторі.
А може навпаки, це страшна ностальгія сучасної людини за тими дитинно-юними часами, коли людина і природа жили в мирі і злагоді, коли наші батьки бачили у кожному дереві брата, в річці сестру, а в птахові світлого вісника небес. А загалом, біля картин Юрія Герца ви можете скільки заманеться фантазувати, філософствувати, домірковувати. А коли втомитесь, дайте волю своїй душі. І нехай вона, помандрувавши на картини, очиститься у верховинських храмах, наколядується з колядниками, освятиться на Великдень, заквітне разом із карпатською весною і відчує звучання безсмертного голосу, яким Господь спілкується із народом, а народ із Господом спілкуються через віру, надію і любов.